Привіт, мої україночки! Сьогодні з вами переглянемо дуже красивий і стильний каталог один двадцять двадцять чотири Фармасі Україна. Подивіться, нічого лишнього, тільки деталі. Дуже все гарно. І на першій сторіночці нас зустрічає ось такий зміст. Це також я бачу вперше, ніби будемо дивитись з вами якийсь або модний журнал, або читати книжечку. У нас оновилася декоративна серія та додалось багато новиночок. І дуже приємно, що новинки тільки були запущені у грудні, а у січні ми вже маємо на них приємні ціни. Блиск плампер, нова туш, контурінг стік, бронзер, праймер та стробінг. Тут у нас аромати, олійка, о, до речі, у мене закінчилась. Доволі такий приємний каталог, скажу вам, мені поки все подобається. Клас, і на вітамінки якраз актуально в зимній період. Наші патчі також по акції. Я вже пробувала новиночки, і вони дійсно дуже класні. Оновлена формула – це не просто на словах, а одразу відчутно на обличчі. Тому рекомендую вам спробувати. І ще компанія нам зробила дуже класні свотчі. Так, тут у нас акційна пропозиція. При купівлі тонального крему ми отримуємо п'ятдесят відсотків на нову напівпрозору пудру. До речі, я її замовила. Чекайте в моїх сторіс огляд каталогу. Так, тут у нас новинка, нова тональна основа Air Glow. Інтересно, інтересно. Вартість сімсот гривень, але, певно, вона того вартує. Так, тут супер ціни. Новиночка, дивіться, пудрові рум'янка. Я взагалі закохалася ось в ці рум'яна, я також ними користуюся вже зараз на постійній основі. Я раніше боялася, думаю, боже, я не вмію таким користуватися, як взагалі люди користуються чимось кремовим. Але вона настільки ніжна і дуже класно тушується, ну прям претензій до неї немає. І тримається, незважаючи на те, що тут кремова текстура, а вони швидко стираються, тримається достатньо довго, ну на годин шість хватає, ну, без питань. бі бі пудра. Гарний опис, все так стильно стало. Пудра бронзатор, тут супер ціна, новинка написано, палетка для обличчя три в одному. Peach Bite, наша стара палетка і стара палетка контуринга, це якась новиночка. Так, тут у нас все без змін, без новинок. Тут акція п'ятдесят відсотків знижка праймер на повік, якщо ми купуємо кремові тіні. Ось кремові тіні у нас. Так, наші олівчики ще є.
Наші туші — це просто бестселер, я не знаю, це дуже офігенна класна туш. Цю туш також я собі замовила, ще не відкривала, дуже хочу показати підписникам в інстаграмі, відкрити прям її і одразу нанести на віки. Тут без акцій. Новинка — автоматичні олівці для губ, сто дев'яносто дев'ять гривень. Будемо чекати свочі. Помадки тут без змін, ще є і старі серії, і новинки, потім поки все в переміжку. На блиск плампер акція. Я так повільно дивлюсь, тому що е, я його листаю разом з вами вперше. Так, тут у нас новинка пер... Перловий букет. Перло... Перловий букет? Перловий! Перловий букет. Верхні ноти бергамот, абрикос, ожина, мандарин, середні ноти фрезія, даманська троянда, магнолія, нижній мускус, ваніль і амбра. Ще одна новиночка в копілочку. Так, тут у нас без змін, новинок ніяких немає. Хоча у нас з'явилася вже новинка, засіб для усунення пилу, але її, бачу, ще поки не додали в каталог. Так, у нас з'являється новинка, масажна олія з лавандою та лавандова ефірна олія. А, прикольно, це не одна новинка. Гель для душу з лавандою, лосьйон для тіла буде. Потім буде шампунь та маска для волосся. Я вам скажу, дуже приємна ціна. Я, в принципі, лаванду, ну, не дуже сильно люблю, але так як я директор, повинна буду спробувати, щоб розказати своїм дівчаткам.
Лавандова турбота. Тут у нас буде акція, набір, гель для душу та е, лосьончик для тіла. Естественно, з цієї сторони, а з цієї сторони шампунь та маска для волосся. Ну,
Прикольно, треба за триста гривень, гріх не спробувати. Покращить свій щоденний догляд. Значить, шампунь можна буде використовувати щодня, очищає, розслабляє своїм ароматом, підходить для щоденного використання. Ну, прикольно, будемо пробувати. Містить сто відсотків лавандову олію. Так, масочки тут у нас без змін. Там, де без змін, ми не будемо зупинятися. Акція два милка за сто дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, який каталог ще. Прилипають сторіночки друг до дружки. І мені здається, він став якийсь побільше. Так, нагадування, що тут. Так, це те, що у нас ще лишилось до розпродаю. Що у нас тут є? Які є акції?
Тут без змін, без змін. Супер ціна нагадування на мультик. Супер ціна на вітамін Д та Б дванадцять. Так, тут цілий, що тут у нас? Наборчик за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, твоя краса. Колаген та формула краси для волосся, обличчя та нігтів. Так, тут у нас без змін. Нагадування про каву з цикорієм по акційній ціні. Що тут у нас? Тут також без змін. Дивіться, є, до речі, різні рецепти смузі з нашими коктейлями.
Так, в період з першого січня по тридцять перше січня замовляйте продукцію на три плюс. Дуже важливо, не будь-яку продукцію, а саме на три плюс на загальну суму вісімдесят балів. Та в наступному місяці з дев'ятнадцятого лютого ви можете отримати будь-який товар на три плюс зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Так, тут трошки нагадування. Наборчик клас. Дуже хороша ціна. І серії безсульфатні мені дуже сильно подобаються. Я дійсно бачу від них результат. Люблю синю. Заказала минулого місяця оцю рожеву. Тому рекомендую вам також спробувати. Тут набір сила чеснику з трьох засобів за шістсот гривень. Тут у нас без змін. Нагадування про патчі Люмі по акційній ціні. Серія White Correct. Новинка, дивіться, з'явився освітлювальний роликовий дезодорант White Correct. Захист сорок вісім годин, вартість сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас без змін. Тут у нас акція за дві тисячі гривень, набір молодості шкіри. Очищувальний гель, нічний крем, денний крем і тонік, скажімо так, есенція. Додатковий догляд окремо можна придбати по суперціні. Так, тут у нас без змін, тут також без змін, тут без змін і без акцій. Олійки без змін. І тут нема нічого. І нагадування на останній сторіночці, що чесниковий набір у нас шістсот гривень за три засоби. Всім вам дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі і напишіть взагалі, ви сумували трошечки за моїми оглядами каталогу. Ну і по старій традиції хочу запропонувати вам прийняти участь у розіграші ось такого наборчику. Тут у нас йде мультифункціональний засіб, шампунь з чайним деревом та ось такий кремчик для рук. Що потрібно зробити? Бути підписаним на мій канал, вставити вподобайку та написати будь-який коментар. Розіграш проведемо з вами п'ятнадцятого грудня. Важливо, у прямому ефірі в Інстаграм. Переможця будете шукати там, ефір буде збережено, якщо ви вдруг його е, десь пропустите. Гарного вам дня! Всім пока-пока!